Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У цьому відео я вам хочу розказати про книги, про книги. І цю добірку я сформувала так, що обрала для вас е, ті книги, по-перше, звісно, як завжди, які я читала і які я вам рекомендую, е, тобто які мені сподобались. І так само я вирішила якось так цікаво сформувати цю добірку і е, обрала книги різножанрові. Тож маю надію, що це відео буде для вас цікавим і ви для себе щось оберете, якщо не читали якусь із цих книжок, а також прошу вас у коментарях додавати до цих книжок також ваші книги про книги, які ви читали нещодавно або давно, які вам сподобались. Будемо доповнювати мою добірку. Перша у моєму списку чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом Рея Бредбері. Це книга середини двадцятого століття, і це антиутопія, і в ній про книги, про книги, які заборонили читати, зберігати і загалом користуватися ними, і отримувати якусь інформацію з книжок. І існують люди, пожежники, які що роблять із цими книгами? Вони їх спалюють. І, відповідно, оці палії, вони відшуковують усі місця, де зберігаються книжки. Вони полюють на книги, які люди десь зберігають. І один із цих чоловіків, пожежників, починає йти проти системи. І як він це робитиме і чи вдасться йому це зробити, прочитаєте, якщо вас зацікавила ця книга, якщо ви досі її не читали. Мені, я пригадую, було цікаво навіть така гостросюжетна, певна така історія, тому що справді книга не дуже великого об'єму, її можна швидко прочитати, але ось вона так тримає, і мені було цікаво, власне, спостерігати просто буквально за всією цією історією, бо там, звичайно, буде і така лінія особистісна, і це зрозуміло так само підкріплена так в цій книзі, і е, тому ця історія, вона така мені видалася дуже цікавою, і загалом як автор так поглянув ніби в майбутнє, яке може бути і як може бути, якщо забороняти користуватися інформацією, читати інформацію, зберігати інформацію і мати книги. І зараз в теперішньому часі в Україні це відбувається буквально, коли росіяни, захоплюючи українські території, палять бібліотеки, палять українські книжки, і родини, які з тимчасово окупованих територій розповідають про те, що їм забороняли вдома тримати книжки, тобто вони так само буквально їх мали ховати, тому що на них полювали і полюють зараз.
Ще одна книга про книги у моїй добірці – це автор Горан Петрович, текст під назвою «Крамничка з легкої руки». Це магічний реалізм, і це книга, яка мені надзвичайно сподобалась. Я її один раз читала, але розумію, що може колись і перечитаю її, в неї в моїй домашній бібліотеці. І я неймовірно захопилася цією історією з перших сторінок, тому що вона була дуже незвичною. Пригадую, коли її загалом почала читати і занурювалася в цю історію. Це книга про читачів, про людей, які можуть настільки занурюватися в текст, що вони буквально опиняються на тих сторінках і буквально поринають в ту історію і є певними такими дійовими особами тієї книги, про яку вони читають. І це було дуже цікаво читати. Книга, де події розгортаються на тлі історичних подій. І так само у цій історії ведеться оповідь і від головного героя, якому поставили завдання переписати, трошки змінити текст однієї з книг, і він починає цікавитися цією книгою і розуміє, що її ніде немає, він її там не може відшукати подробиць щодо цієї історії. І коли він занурюється в цю книгу, читаючи її, бо має таку от здібність, особливість, то там зустрічається з персонажами цієї книги, і відповідно так само йде лінія тих людей, про яких йдеться в тому тексті, і так само він це все бачить і розуміє, що йому потрібно зробити, але він бачить е, історію кохання, яка розгортається там, і спостерігає за нею, і так само йдеться і про автора, і його історію. Дуже мені сподобався цей текст, він такий був для мене незвичним, тому що я ем, до того часу просто певний період не читала такого магічного реалізму, і, і зокрема про ось таке занурення в книги, і тому саме ця тема мені видалась такою дуже цікавою, тому так само книга не дуже великого обсягу і швидко її можна прочитати, особливо тому, що ну, вона справді якось зацікавлює з перших сторінок, на мою думку. Також я не можу не згадати у цій добірці свою книгу «Щоденник книгаря» Шона Байзела. Це щоденник, це реальний щоденник реального книгаря, і в ньому буквально описано будні, будні власника букіністичної крамниці. І Шон Байзелл спочатку в дві тисячі десятому році вів фейсбук-записи, і потім це все зібрали разом і зробили таке видання. І, відповідно, у цій книзі йдеться буквально про тих людей, які приходять, аби просто посперечатися у книгарню, аби, ну, щось таке дивне запитати, аби просто вивести на конфлікт просто працівників і працівниць, або приходять справді щось таке особливе шукаючи.
І радіють тим знахідкам, тому що е, буває, відшуковують якісь унікальні е, екземпляри книжок, і вони їх знаходять у цій букіністичній крамниці. І е, ця книга от буквально занурює в ці будні, і це такий дуже цікавий, правдивий погляд на оцю подекуди неромантичну е, професію, як багатьом здається, що це дуже романтично буде власником, е, власницею книгарні, а насправді це дуже багато моментів, які потрібно просто вирішувати і менеджерити. Тобто е, творчості е, насправді мало, хоча вона так само є, і спілкування з людьми, і е, решта, але загалом і добирання цих книжок, і їх віднаходження для того, аби люди потім могли їх придбати. Це цікаво. І загалом зрозуміло, що для людини, яка цим живе, яка дуже любить цю справу, це те, що надихає, це те, що подобається, і це найкраща справа у світі. І тому от Шон Байзелл описує і такі е, якісь е, справді дивакуваті моменти, які там трапляються, і сумні, і веселі, і якісь різні, різні, різні. І ось так ми можемо побачити і почитати ці щоденникові записи. І насправді він буквально починає кожен свій день, який там описує, там рік, мені здається, описаний такого книгарського життя, але насправді там іноді не щодень, а, наприклад, там через день, через два, але загалом от великий проміжок часу, і починається він з того, скільки книжок придбали, скільки, навпаки, вони здобули в цей день, і якась там виручка за день, і так само про е, буквально, що там траплялося, якісь діалоги, якісь розповіді, ось щось там таке цікаве із життя цієї крамниці букіністичної, і так само про Амазон, який буквально поглинає е, бізнес настільки, що е, ну, ці маленькі книгарні, е, їм дуже складно і їм буквально не вистачає повітря, аби триматися, аби е, виживати. Ось, і він про це от багато також розмірковує на сторінках цієї книги. Якщо цікаво, обов'язково почитайте ці щоденники. Ще я знаю, що є друга частина, але я вже її не купувала. Перша полонила моє серце просто ще своєю обкладинкою, і вона обов'язково мала бути в мене вдома. Я пригадую, ми тоді купили її на книжковому арсеналі, одному із е, київських, і тому так, вона є в моїй домашній бібліотеці. Дуже красиве видання синього кольору, е, дуже приємне на дотик, тому це така буквально окраса така моєї бібліотеки. Ще одна книга, яку я долучила у цей свій сьогоднішній список, це любовний роман про книжки, про людей, які займаються книгарською справою, зокрема, головна героїня Нора, яка є книжковою агенткою, і головний герой, забула його ім'я, який є редактором книг. Це книголюби Емілі Генрі, і це перша книга Емілі Генрі, яку я читала, але знаю, що вона загалом е, описує часто у книгах якраз е, книголюбів, і людей, які пов'язані якось з такою книжковою тематикою. І тому це дуже цікаво було читати. Насправді, крім того, що описано е, саме справа, якою займається головна героїня та головний герой, тут так само йдеться і про інші моменти книголюбського такого життя. І загалом дуже цікаво спостерігати, як професійно ці люди у своїй справі розвиваються, і як вони мислять категоріями своєї професії, як вони буквально переносяться у своє життя, і вони бачать життя довкола і своє власне описами якихось троп, якихось книжок, які вони досліджують, які вони читають, з якими вони буквально працюють. І це дуже цікаво було вплетено в цей сюжет. Загалом йдеться про те, що була одна така зустріч у цих головних героїв, яка була не дуже комфортною для них обох, і ніби ця вся історія книголюбів має троп від ненависті до кохання, хоча ненависті я так на... і не побачила тут на початку книги, просто, ну, трошки не вподобання, скажімо так, героїв одне одного. А так, ну, ненависті там особливої не було. Але загалом так, от, скажімо так, від неприязні до кохання. Ось, зрозуміло, що любовний роман, ми знаємо його завершення, ось, але е, цікаво було спостерігати за цим, цікаво було читати і відпочивати з цією книгою, правда. Е, тому що тут у головної героїні є сестра молодша, і е, вона має сім'ю, і зараз вона втретє при надії, і ось вона забирає цю свою сестру Нору, е, аби поїхати у віддалене містечко, яке було описане на сторінках її улюбленої книги, і аби там відпочити. І Нора, яка ніколи в житті не хотіла би залишати це своє велике місто, яким вона живе, яким вона просто дихає і марить, де вона працює, де все її життя, але вона погоджується і хоче налагодити стосунки з Лібі, бо трішки в них також непорозуміння, і вона це розуміє, і, відповідно, їдуть вони разом, і потім вони опиняються в тому містечку, і що там далі відбувається, і так само там буде також, скажу вам, книжкова крамниця, і насправді дуже тепла, щира, така хороша, приємна книга, де є і соціальні теми, які Емілі Генрі прописує, дає трішечки і подумати, і мені навіть посумувати як людині, яка от просто буквально так сприймає дуже близько так всі ці тексти до серця, і так аж іноді щеміло десь там в серці, але читаєш і справді відпочиваєш з цим текстом, тому зверніть увагу на цю книгу, якщо ще її не читали.
Ще одна книга, яку я в цю добірку свою е, вирішила доєднати, це буде комікс Деббі Тан «Книжки то любов». Це неймовірно тепла, щира і добра історія про дівчину, яка обожнює книжки, і про її хлопця, чоловіка, <laughs> який підтримує її у цьому її захопленні. І це дуже неймовірно щира і така справжня історія про любов до книг, до читання. І вона така приємна, дуже приємно було її читати. Вона мене знову повернула і, скажімо так, доєднала до тих людей, які читають комікси, бо я насправді дуже рідко, майже ніколи їх не читала. І ця книга, ось перша, яку я прочитала про інтровертку цієї авторки, і потім цю книгу прочитала, і мені вона сподобалась, якась вона така тепла була і приємна, і дуже мені сподобалась. І тому я раджу вам звернути на неї увагу. Просто прийдіть до книгарні, якщо маєте таку можливість у тому населеному пункті, де ви проживаєте, і візьміть цю книгу, погортайте, прочитайте, візьміть, можливо, в бібліотеці. Просто погортайте цю історію, вона така приємна, як, знаєте, оці книголюбські всі ці такі історії, як погода, яка завжди сприяє тому, аби читати книгу, чи сонце – це прекрасно, аби читати, чи дощ – це прекрасно, аби читати, як в книгарні не знаєш, яку книгу обрати і береш врешті все. Як на терезах їжу придбати чи книжок придбати. Ну, звісно, тут немає що обдумовувати довго, книжки треба купувати, ну і так далі. Тобто якісь такі історії, де, ну, кожен, мені здається, просто кожен книголюб і кожна книголюбка впізнає щось своє, бо воно таке рідне, воно таке те, що поєднує просто всіх е, читаючих і тих, хто любить просто книжки. Людей, що насправді е, так само усміхнетеся, е, так, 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 будете казати, так і є, так і є, так і є. Прекрасна книга, тому вона завершує цю мою таку п'ятірочку е, видань про книжки. Доповнюйте мої ці тексти своїми якимись історіями, які ви читали, пишіть в коментарях. Я, можливо, колись зберу ще більше книжок, тому що я багато читала про книжки, треба діставати всі свої списки, які в мене прочитані, літератури, і подивитися, і до бібліотеки добратися своєї великої, і е, так само пошукати там видання, тому що вони от у батьків там в квартирі, і відповідно я е, пошукаю і, можливо, колись зроблю ще таку величезну добірку книг про книги, ось доповню ці свої історії. А зараз вирішила так виокремити саме різножанрові такі тексти, аби кожен, хто що любить і хто що зараз хоче почитати, обрав для себе якийсь із цих текстів і, можливо, прочитав. Дякую вам дуже за увагу, дякую, що е, слухали, дякую, що дивилися. Бережіть, будь ласка, себе. До зустрічі!